Час діяти, Україно! 2021 року в Баришівці створили сучасний молодіжний простір. Фан-хаб став для місцевих юнаків та дівчат місцем, де вони могли із користю проводити своє дозвілля. Велике приміщення із красивими вікнами завжди було наповнене сміхом, який згодом змінили сльози. У березні 2022 року у фан-хаб прилетіла російська ракета. Організувати простір для молоді вдалося за сприяння фонду МХП-Громаді. І за рік благодійники знову взялися допомогти у відновленні фан-хабу. Тільки вже в новому приміщенні, в укритті місцевого будинку культури, говорить директорка благодійного фонду МХП-Громаді Тетяна Волочай.
Разом з ними наш благодійний фонд, наші спеціалісти написали грант на організацію міжнародну в Данії, і ми залучили грант на створення цього простору. І тому це вже друге таке відродження цього фанхабу. І ми обрали це місце для того, щоб продемонструвати сталий розвиток громад, про те, що матеріальне може бути знищено прямо отак під час війни кожного дня в Україні, але те, що всередині, його не знищити, це видно, це є, це демонструється і це видно в цьому Баришівському фанхабі.
Тут продовжує збиратися молодь, проводять лекції, тренінги та зустрічі десятки активістів, говорить голова Баришівської молодіжної ради Ігор Нечитайло.
Власне, нашу діяльність можна розділити на три напрями. Це змістовне дозвілля, неформальна освіта, а також волонтерська діяльність. Змістовне дозвілля – це кінопокази, вечори настільних ігор тощо. Неформальна освіта – це тренінги, лекції різного формату, з різної тематики. І, власне, волонтерська діяльність – ми залучаємо молодь до плетіння маскувальних сіток, до виробництва виготовлення окопних свічок. І, власне, збори також час від часу відкриваємо для потреб Збройних сил України.
Саме тут вже вдруге відбувається старт всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, Україно». Цьогоріч у новому сезоні можуть взяти участь органи місцевого самоврядування, громадські організації, комунальні підприємства, благодійні фонди, медичні та освітні заклади з 13 областей України та міста Києва. Загалом кожна ініціативна група може отримати на свій проєкт до 100 тисяч гривень, зазначив керівник відділу національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Володимир Панченко.
Вимога перша, щоб відповідали заявники одної із 13 областей, там, де відбувається конкурс. Друге, це треба повністю заповнити аплікаційну форму, яка буде. І наступне – це наявність співфінансування мінімум 50%. Тобто до нас можна податися на суму і 100 тисяч гривень, але мінімум 50 тисяч гривень має бути в самих заявників знайдених коштів на співфінансування.
Або від місцевого самоврядування, або від інших, як вони зможуть зібрати ці кошти. Тобто, коли нам подаються, ми дуже звертаємо, чи провели якісь хоча б дослідження, хто є партнерами. Для цього ми і говоримо про співфінансування, тому що ми не можемо знати все, що відбувається в кожній громаді. Але те, що вони на місцях знаходять гроші для вирішення цієї проблеми, говорить про те, що це місцевим жителям теж потрібно.
Торік грант на виготовлення документальних фільмів про загиблих захисників України з Борисполя виграла й телерадіостудія «Бориспіль». Завдяки МХП-громаді ми змогли розповісти 5 історій про наших відважних земляків і увіковічнити пам'ять про їхні подвиги.
Історії героїв серед нас в проєкті пам'яті «Наші герої».
В кінці кінців війна закінчиться, але, на жаль, тих, хто загинув, ми повернути не зможемо.
Всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україно» проводиться дев'ятий рік поспіль. За цей час благодійники встигли допомогти чималій кількості громад, які цього потребували, говорить директор Старинської птахофабрики та «Перемоги нової» Сергій Міщенко.
Придбали багатодітній сім'ї будинок, переміщеній сім'ї в селі Сокирно, так. От, облаштовуємо ми зараз сховище для дитсадка, котрий вже десь рік він закритий. Це благодаря фонду МХП-Громаді. Це такі самі. Ну, і, звичайно, це налаштування бомбосховищ в школах і дитсадках.
Подати заявку на грантовий конкурс «Час діяти Україна» від благодійного фонду МХП-Громаді можна на сайті, який ви бачите на екрані. Приймаються проєктні пропозиції до 12 травня 2024 року, а оголошення переможців відбудеться вже 20 червня 2024 року. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.